Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні знову запрошую вас на прогулянку. На прогулянку спостереження за первоцвітами. Первоцвіти називають першою усмішкою весни. Саме вони, ніжні і тендітні квіти, першими відчувають ще не зовсім теплі, але вже приємні промінчики весняного сонечка. Первоцвіти цвітуть тоді, коли ще на деревах немає листя. Так сонячні промінчики безперешкодно потрапляють аж до самої землі, не заплутуючись у кроні дерев. Вони будять перші квіти, аби ті скоріше прокинулися. Оскільки навесні починає танути сніг, первоцвіти отримують достатню кількість вологи. Діти, думаю, ви звернули увагу, наскільки красиві ці квіти з яскравим забарвленням. І це не може не приваблювати увагу комах, які дуже голодні, бо теж щойно прокинулись. Найвідоміші з первоцвітів – це, звісно, підсніжники, проліски, крокуси, ряст та медуниці. І саме про медуниці ми сьогодні з вами поговоримо. Медуниця – це квіткова рослина висотою приблизно пів метра. Вона має розгалудження стеблинок, покритих дрібними м'якими волосками. Листя цієї рослини овальної форми, подовжені і ніби зроблені з оксамиту. Самі квіти схожі на маленькі дзвіночки, що стирчать на всі боки з верхівки стеблинки. Ці квіти досить незвичайні. На початку цвітіння вони рожеві або яскраво-малинові, а пізніше стають блакитними. Коли квіти вже в'януть, то вони стають темно-синіми. Виростає медунка майже по всій території нашої країни. Вона любить тінисті та вологі місця. Назву свою ця квітка отримала через користь, яку вона приносить бджолам. У квітках медуниці дуже багато нектару, з якого бджілки роблять мед. А плоди медуниці дуже полюбляють мурахи. Солодкого нектару в квітках настільки багато, що якщо спробувати крапельки, що знаходяться всередині квітки, можна відчути приємний смак меду.
Також вона відома ще й через свої лікувальні властивості. Вона має протизапальні, в'яжучі, кровоспинні та ранозагоювальні властивості. У народній медицині її часто використовують як відхаркувальний засіб при захворюваннях горла, а також при втомі голосових зв'язок. Листя медунки можна використовувати при ранах, як усім відомий подорожник. Навіть у кулінарії ця рослина знайшла собі застосування. Листя часто використовують для приготування овочевих салатів. Ось скільки користі приносить ця чудова рослина. Дітки, пригадаємо назви первоцвітів: підсніжники, проліски, ряст, крокуси, медуниці. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка. До побачення! До нових зустрічей!